Про табличку «Форма обліку товарних запасів», яка ніфіга не форма обліку товарних запасів, а просто реєстр накладних, якщо розібратися, яка має вестися в паперовій або в електронній формі і має надаватися, увага, на початок перевірки. Тобто не ми вам завтра принесемо документи по найманих і принесемо вам цю форму. На початок перевірки. Якщо її нема, описують товар, він вважається необлікований і він, ну, вас штрафують сто відсотків вартості за продажними цінами від цього товару. Плюс можуть питати документи за минулі періоди. Якщо у вас нема документів на товари, то і за минулі чеки вас оштрафують в такому ж розмірі. Що з цим робити? Ми пробували різні системи. Ми аутсорсі пробували ем, в себе заповнювати. Неефективно, вони не відразу дають нам накладні. Ми завели його в Google таблицях, ну, бо в один ес це нереально. Ну, я знаю, є доробки, де це може, можна, може вестися. До речі, не знаю про Poster. В Poster є ця формочка товарного обліку. Ну, я думаю, це буде досить легко зробити. Задумайтеся над цим. І в Google таблицях вже з горем пополам клієнти заповнюють. Але сама була свідком такої ситуації. Це про те, що е, треба знати, де що написано в законодавстві. Приходить перевірка. Я неподалік, клієнт дзвонить, я приходжу. Форму товарного обліку. Без проблем. Даємо, електронна форма, треба, друкуємо. Е, така історія. Стоїть е, у закладі два ящика віскі Jack Daniel's, зверху на них накладна. І, звісно, що ці два ящики не занесені в цю форму. А він каже, а де? Каже, ця накладна. Так підходить, бере ту накладну, каже, вон її нема у вас у формі, о, тут, тут зразу сума написана, все це. Ну, я така трошки вийшла з себе, кажу, що на порозі у форму заносити, чи як це має виглядати. Ну, відкриваємо порядок ведення форми, а там пише, товари, які знаходяться в реалізації. Кажу, в нас Джек не стоїть на полицях, в реалізації ще не знаходиться. Як на мене, це не супер якийсь аргумент, але е, чувак уже зрозумів, що я знаю, де що пише, і що мені не так просто це все на мене навісити.